Псоріаз дуже давно відоме і е, описане захворювання шкіри, яке зустрічається близько трьох відсотків населення. Які тенденції, можна говорити, тепер відбуваються з псоріазом? Можна сказати, що м, частіше почав зустрічатися у молодих людей, у дітей. Псоріаз є добре вивчене захворювання, добре діагностується, тобто м, труднощів в переважній більшості випадків з його діагностикою немає, але проблема лікування псоріазу є ще далека від свого вирішення. Сьогодні ми поговоримо про те, як повинен себе вести пацієнт чи людина з таким станом шкіри, як себе вести в побуті, на роботі, які мати певні рекомендації щодо способу життя. Отже, псоріаз – це захворювання, як ми вже згадували, яке тепер вже можна впевнено сказати, що це аутоімунне захворювання, яке обумовлене Т-клітинною реакцією Т-лімфоцитів. Захворювання це на тридцять відсотків, можна сказати, є генетично обумовлене. Немає якогось одного гену, який е, наявність змін в якому залежить чи не залежить е, утворення, початок захворювання в людини. Є цілий ряд генів, їх є там близько двадцяти, які створюють оцю схильність, цей фон, при якому може почати розпочатися захворювання. Варто згадати про фактори ризику чи провокатори, які можуть бути поштовхом для появи вперше хвороби, або бути поштовхом для рецидиву цього захворювання уже в існуючій патології. Давно відомо, що нервове напруження, стрес, а наше життя сьогодні без стресу неможливе, є провокатором і може загострити захворювання. А слід пам'ятати хворим на псоріаз, що деякі медикаменти можуть теж викликати захворювання. Тут треба згадати дуже часто застосовані бета-блокатори, які використовуються для зниження тиску, бета-адреноблокатори. Це препарати літію, це інтерферони і антималярійні препарати. Їх про це треба пам'ятати, вони можуть загострити захворювання. Алкоголь, тютюнопаління теж є оцими поштовхами для загострення або початку захворювання.
При псоріазі спостерігається так званий феномен або реакція Кобнера. В чому вона полягає? В тому, що в місцях пошкодження, тертя, опіку може утворитися типова псоріатична бляшка. Тому таким людям треба пам'ятати, що опік на сонці може спровокувати загострення захворювання. Ін'єкції, уколи, інші маніпуляції медичні теж можуть загострити захворювання. Навіть е, татуаж, наприклад, теж може спровокувати загострення хвороби. Що спостерігається на шкірі при такому захворюванні? Або ми зараз говоримо стан шкіри. Е, типовим елементом це є псоріатична бляшка, яка, звичайно, є рожевого кольору, і майже вся вона, в залежності від стадії захворювання, є покрита сріблясто-білою лусочкою. Що ж відбувається в цій бляшці і які зміни відбуваються, власне, при, при псоріазі в шкірі? Тут слід нагадати або просто згадати, сказати е, такі цікаві факти. Е, шкіра наша оновлюється за двадцять вісім днів. Розмножуються клітини шкіри в самому глибокому шарі епідермісу, в базальному шарі. Там вони розмножуються і за двадцять вісім днів вони досягають рогового шару, верхнього шару шкіри. При псоріазі якраз є порушена оця кінетика, тобто обіг цих клітин епідермоцитів, він змінюється. Замість цих згаданих двадцяти восьми днів дозрівання клітин, їхнє розмноження проходить всього лише за три-чотири хвилини. І от це все ем, ну, якраз і є основою, субстратом цієї псоріатичної бляшки, такі зміни в шкірі. На сьогоднішній день ми, е, нам доступні самі сучасні е, методики лікування псоріазу, які є за кордоном. Е, зокрема, це стосується апаратної фототерапії. Е, в чому полягає м, апаратна фототерапія? Е, це е, метод, який, сучасний метод лікування, який має цілий ряд переваг. Перш, перше, це треба згадати, це є безпечна, безпечний спектр ультрафіолету довжиною триста одинадцять нанометрів. Він не викликає е, небажаних змін шкіри, зокрема, ем, не викликає карциногенезу і старіння шкіри. Друге, е, це є доступність цього методу, безпечність ми вже згадали, доступність фактично для кожного пацієнта, тому що процедура триває буквально кілька хвилин. Слід згадати те, що не потребується якогось додаткового лікування при апаратній фототерапії, тобто не потрібно вживати якісь фотосенсибілізатори додатково, як при інших методах лікування.